Вітаю! Сьогодні ми зануримося в одну з найглибших і, на перший погляд, найпарадоксальніших ідей – у те, як поняття «ніщо» насправді є ключем до створення абсолютно всього – і достатку, і радості, і справді щасливого життя.
Просто задумайтесь на мить над цим питанням. Воно лежить в основі всього, про що ми будемо говорити. Адже воно змушує припустити, що наше звичне уявлення про порожнечу, ну, як про якусь відсутність, може бути абсолютно хибним. А що, як насправді це простір, де народжується безмежний потенціал?
Ось наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з того, що повністю переосмислимо порожнечу та карму, потім розберемось, як накопичувати позитив, познайомимось із потужними інструментами ваджраяни і, найголовніше, застосуємо все це для створення реального добробуту. Це буде справжня подорож за межі звичних уявлень.
Отже, перший і найважливіший крок. Щоб уся ця система запрацювала, нам треба спершу розвіяти один величезний міф, пов'язаний із поняттям порожнечі.
І ось вона, фундаментальна різниця. Зліва – те, як ми зазвичай думаємо. Порожнеча – це просто ніщо, вакуум. Це, знаєте, такий пасивний глухий кут. А праворуч – погляд ваджраяни, де порожнеча – це не відсутність, а безмежний потенціал. Це не порожній простір, а, власне, простір для абсолютно всього.
Ось це визначення все ставить на свої місця. Шуньята або порожнеча – це не про те, що речей не існує, зовсім ні. Це про те, що жодна річ не існує сама по собі, ізольовано. Кожен об'єкт, кожна думка, кожна людина – це результат нескінченної кількості зв'язків та умов. І саме в цьому й полягає їхній дивовижний потенціал до змін.
Ця цитата підводить нас до ключового висновку. Саме тому, що ніщо не є застиглим, фіксованим, незмінним, усе може змінюватися, виникати, розвиватися. Порожнеча – це не вакуум, це скоріше таке полотно, на якому можливе абсолютно будь-яке творіння.
Це може звучати трохи складно, але ідея насправді дуже глибока. Коли ми говоримо, що речі порожні від незалежного існування, ми не заперечуємо їхнє існування. Навпаки, ми стверджуємо щось набагато більше, що реальність – це жива, динамічна, взаємопов'язана мережа, яка постійно змінюється. І це, власне, і є основа для творення.
Гаразд. Якщо реальність – це таке поле нескінченних можливостей, то як ми в ньому діємо? І ось тут на сцену виходить карма. Але це не та карма, про яку ми звикли думати. Це новий погляд на неї, як на механізм творення.
Ось воно. Якщо реальність відкрита і сповнена можливостей, то карма – це не вирок. Це скоріше наш інструмент. Наші дії, слова і навіть думки буквально ліплять, формують нашу реальність у цьому безмежному просторі.
І в цьому криється неймовірна краса цієї системи. Бачите, усвідомлення порожнечі не дозволяє ігнорувати карму. Навпаки, воно змушує ставитися до неї з максимальною повагою. Бо якщо можливо абсолютно все, то кожен наш вчинок, кожне слово, кожна думка стають неймовірно важливими.
Це дає величезну свободу і водночас величезну відповідальність.
Добре, якщо карма – це механізм, то що ж є тим паливом, яке його рухає? У цій системі це називається заслугою або накопиченням позитивного потенціалу. Можна сказати, що це така собі валюта, за яку ми купуємо бажані результати.
Процес насправді дуже простий, але потужний. Перше, ми робимо щось позитивне. Друге, і це неймовірно ефективний спосіб примножити позитив, ми щиро радіємо успіхам та щастю інших, позбуваючись заздрості. І третій ключовий крок – присвячення. Саме він перетворює наші накопичення на щось справді довготривале.
Яка потужна аналогія, правда? Вона ідеально пояснює силу присвячення. Без нього добра справа принесе один плід і на цьому все. А з присвяченням вона стає частиною чогось величезного, невичерпним джерелом блага.
Ну а тепер перейдемо до конкретики. Ваджраяна, яку ще називають діамантовою колесницею, пропонує цілий набір, ну, скажімо так, просунутих інструментів для прискорення цього процесу накопичення і трансформації. Давайте поглянемо.
Це так звані вправні засоби. Уявіть, що розум – це сад. Ці практики – це потужні інструменти. Одні допомагають виполювати бур'яни – це очищення. Інші – садити квіти, тобто накопичувати заслуги. А треті – прискорювати їхній ріст, як от візуалізація чи мантри. Це ціла система, можна сказати, духовних технологій для швидкої трансформації.
І ось ми підійшли до найцікавішого. Як уся ця, здавалося б, філософія та духовні практики пов'язані з цілком конкретними земними речами – створенням добробуту, радості та навіть матеріального багатства.
Подивіться, яка тут чітка кармічна логіка. Причина і наслідок. Хочемо відчувати радість – створюємо причину для неї, радіючи за інших. Прагнемо добробуту і багатства – створюємо причину, практикуючи щедрість. Система не якась містична, а надзвичайно прагматична. Що сіємо, те й пожинаємо.
І ось він, головний парадокс і водночас головний секрет. Згідно з цими вченнями, найшвидший і найнадійніший шлях до власного щастя лежить через щире бажання щастя для інших. Це фундаментальний зсув у мисленні від постійного фокусування на собі до турботи про всіх навколо.
На завершення давайте подивимось, куди ж веде цей шлях у кінцевому підсумку, адже створення особистого добробуту – це насправді лише проміжний етап.
Тут ідея дуже проста. Матеріальний та емоційний добробут – це не кінцева мета. Це міцний фундамент, це необхідні сходинки, які дають нам ресурси, стабільність і сили, щоб досягти вищої мети – допомагати всім іншим. І ця фінальна цитата вказує на кінцеву мету. Глибоке усвідомлення природи реальності дозволяє вийти за межі автоматичних реакцій, за межі нескінченного циклу причин і наслідків. По суті, це шлях до абсолютної свободи свідомості.
Тож, наостанок, питання для роздумів. Якщо дії, думки та наміри справді формують реальність у полі нескінченних можливостей, то який світ ми всі разом вирішимо створити?